Добрий день. Що ми вчили від Авраменка? Ми вчили, що доброго дня. Дивіться, в мене тут неонова вивіска. <laughs> Її навіть не видно. Що ми вчили від Авраменка? Не можна казати доброго дня. Треба казати добрий день або добрий день. Отже, сьогодні ми поговоримо про Т-функцію. Можливо, я встигну ще поговорити про Т-функцію, але я сумніваюся. Я чекаю. Добре, дякую. Я не чую свого голосу. Екстравертне мислення Т. Це одна з перших функцій, яка описана Карлом Юнгом. Нагадую, що якщо ви не дивились мої минулі відео, то ви не зрозумієте цього відео. Карл Юнг, нагадую, це людина, яка відкривач такої гіпотези, як типи особистості, 16 типів особистості цієї системи. І Карл Юнг описав Т-функцію одну з перших. Т-функція властива таким типам. Т-юзери – це люди, в яких Т-функція або на домінантній позиції, або AUX, auxiliary. І Т-юзерами в нас є НТЖ, ІНТЖ, ІСТЖ, СТЖ. Зрозуміло? Зрозуміло. В загальному Т-функція, скажімо. Це досить раціональний тип особистості. Я б так могла це описати. А чо тип особистості? Ти що, кінчена? Я до себе говорю, ви не це його. Т-функція – це досить раціональна функція. Отже, Т-юзери, вони бачать світ як щось дуже матеріальне і таке, типу. Ну, вони не то щоб інфантильні, але вони не то щоб інфантильні. Просто вони бачать цей світ так, типу, буквально реалістично. Та функція. Вона бачить в світі якісь свої правила і, типу, та функція хоче, щоб світ діяв по окремо цих правилах і щоб це був, типу, ну, типу, все в голові дуже структуровано, і вони хочуть, щоб це прям було прямо так, як в них це в голові. Деколи це може бути не так. І тому поняття про світ в Т-домів або в Т-юзерів просто трошки руйнується.
І вони намагаються це якось виправити і зробити це так, як в них в голові це діє. І на основі оцього вони завжди висловлюють якісь логічні судження, дуже багато говорять про... До речі, Т-юзери, вони саме через оцей свій такий, не те щоб войовничий дух, але, типу, прагнення до якихось змін, дуже часто вони займають якісь керівницькі посади, або щось таке, типу, ну, не знаю, староста. Староста в класі, скоріше всього, Т-юзер. Ну, правда, бувають різні типи старост. Типа, може бути таке, що взагалі забила на цей світ і, ну, така якась п'ята енеаграма момент. Отже, Т. В Т порівняно з Ті трошки відрізняється тип мислення, не трошки, а сильніше, тому що Ті функція, вона думає зразу на два боки. Типу, вона обдумує всі варіанти ситуації, все, що може статися, а Т-функція натомість бачить якийсь тільки один спосіб вирішення такої проблеми. Ну, якщо не один, то, типу, щось в одному направленні. Типу, немає так, щоб прям повний спектр різних цих всяких варіантів ситуації, які в них в голові є. Скоріше всього, вони просто, ну, типу, бачать прямий спосіб. Я почала з такої функції, яку, типу, неможливо дуже сильно погано описати, бо, ну, типу, це просто дуже якісь такі розумні чувачки. У них такий тип мислення. По моєму досвіді спілкування з Т-юзерами, більшість Т-юзерів, вони... Їхній тип мислення – це така дуже дивна штука, і мені дуже незрозуміло, як ті дому, оскільки в них все в мозку, в мізках, поскладено по категоріях. І вони так, типу, щоб це перекласти на людську мову, вони там викладають з кожної категорії. І це для мене дуже дивно, тому що в мене Знаєте, як я думаю, в мене буквально якісь рандомні слова в голові крутяться, і я, типу, і мій тип мислення — це просто щось. Я не можу це описати якось по-іншому, як словом рандом. Бо воно так і є. Ну, можливо, це тому, що я трошки не юзер і, типа, інтуїція грає роль свою, але це трошки інша ситуація. До речі, Т-доми, вони як тільки дізнаються якусь нову інформацію, вони повністю її поглинають. В них, як правило, немає розділення на щось погане і на щось непогане, і, типу, вони думають, типу, досить некритично. Типу, вони вже потім розподіляють цю інформацію як, типу, погана, непогана. Але в загальному, чого я взялась знімати це відео? Взагалі, ну, типу, це так важко функції описувати, <laughs> наче я це... Софія зможе. Софія зможе і... Я знала, що мені буде це важко робити, але, типу, ну... До речі, ти дома? Я весь час починаю речення з «до речі», тому що в мене йде якась перезагрузка мозку, і я, типу, в мене нові надходження інформації. Те дома, вони зараз дуже багато хто скаже, що це похоже на вас, але ну, насправді це не багато людей роблять. Це не настільки багато людей роблять. Те-доми це люди, які... Ну, та чого те-доми? Ну, Софія, ну чого те-доми? Те-юзери. Те-юзери – це, як правило, люди, які з самого початку не мають своєї точної точки зору, такої, що прямо на 100% впевнені в цій точці зору. Вони слухають точку зору всіх підряд. Потім вони роблять якісь свої висновки, і з цих висновків вони якось частково цю точку зору об'єднують в одне, роблять там собі якусь статистику в голові, і що краще, визначають, що краще, і на цьому в них виходить своя точка зору, і, типу, Ви б зараз сказали, що це похоже на F-юзерів.
Неправда, насправді це похоже на ту ситуацію, коли ви, типу, знаєте, вам задали домашнє завдання написати якийсь твір есе, і ви всі сайти підряд читаєте, і потім, типу, з цих всіх сайтів ви собі строїте щось одне, шарите. Це от не строїте, а будуєте. Оце так само ті-юзери роблять, але ну, це інша ситуація, так роблять практично всі, але не я.
Але ні, то трошки інше. Ф-юзери, ще потім буде порівняння характеристика з F-юзерами, наскільки я зрозуміла. Не буде. Т-юзери, вони досить такі об'єктивні, бо у них немає настільки сильно критичного мислення, бо вони не ставляться до всього прямо з такою неповагою. Наприклад, в мене я можу якусь отримати інформацію, і, ну, в мене буде таке прям. Те-доми, натомість, вони вислуховують це і, типу, самі в мозку думають, чи воно так є, чи воно так не є. І в них немає такої реакції на якусь інформацію, як в ті-домів. Ну, як я й думала, типу, ціле відео вийде про Т-функцію, а не про ті функцію. І я взагалі в шоці, що я говорю зараз про це якихось 17 хвилин.
Спойлер, я все обрізала, і зараз ви на якійсь там 10-й з чимось хвилині, напевно, приблизно.
Бо мені здається, що я розказала практично нічого. І мені через це дуже сумно. Ну, так завжди в кожному відео виходить. Якщо є ще якась додаткова інформація, я вислухаю вас в коментарях.
Реклама.
Хочу прорекламувати вам мій телеграм-канал з подкастом чи підкастом, як хто хоче називає, Dangerously Yours. Dangerously Yours. Якщо вас цікавить, хто не знає, що таке подкаст Dangerously Yours, скоріше всього ви чули це в Тіктоці, бо You will find moonlit night strangely empty because when you call my name through them never be no answer. Rather melodramatic, aren't you? Можливо, ви це чули. Так. І це завжди під пісню TV Girl Cigarettes Out the Window.
Так. І я хочу вам сказати, така рекламка, що я перекладаю зараз цей подкаст, і я це пощу в свій телеграм-канал. Кого цікавить, запрошую підписатися. Посилання, як завжди, буде в описі, і посилання на всі цікаві ресурси, які я вам рекомендую для прочитання і в загальному для визначення свого типу особистості. Це буде все в описі до відео. Що я вам хочу сказати? До побачення, дякую за увагу. Побачимося або не побачимося. До речі, з Новим роком!
Якщо ви заснули під час перегляду цього відео, то ви мій soulmate, бо я також заснула.